Про що мовчать успішні реалізовані люди? Якщо ви вибрали йти до успіху, до реалізації, ви автоматично будете ставати більш самотніми. Я дуже добре пам'ятаю, скільки людей говорили, що я там дивна, чи чим там ти займаєшся, ти попала в якусь секту. Скільки людей в вашому оточенні вибирають розвиватися, скільки людей в вашому оточенні читають, проходять якісь тренінги. Хто вам дав стартовий капітал? А я кажу, а хто вам сказав, що для того, щоб відкрити свою справу, вам треба стартовий капітал? Друзі, усім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні ми обговорюємо ціну успіху. Про що мовчать успішні реалізовані люди, про що мовчать бізнес-тренери, про що мовчать підприємці, психологи. І сьогодні я вам розкрию деякі таємниці. Тому що зараз з кожного унітазу звучить про успішний успіх, але що насправді криється за цим всім? І яку ціну платить людина, яка досягає певного по соціальним міркам успіху? І давайте ми подивимося з точки зору ціни, не як ціни в еквіваленті грошей, а подивимося з точки зору ціни, коли людина вкладає інші ресурси. І якщо говорити ресурси, які взагалі існують, так, це гроші, час, це ваше здоров'я буде ресурсом, це певні зв'язки, комунікації. Тобто в ресурси можна багато чого віднести. І, по-перше, подумайте, що взагалі для вас означає успіх, по яких критеріях ви будете вимірювати, що, наприклад, ви успішні або що інша людина успішна. Що для вас буде означати оце таке слово «успіх»? І я впевнена, що для кожної людини воно буде різним, але за соціальними якимись показниками, да, плюс-мінус буде щось подібне. Да, це будуть ті люди, які реалізувалися в своїй справі, які заробляють, які мають певні можливості, які десь, може, класно відпочивають, купують якісь собі речі. Тобто, знову ж дивіться, ми гроші тут рахуємо. І показник впливу на людей, на соціум, можливо, на оточення. І от зараз для себе подумайте і напишіть, що для вас успіх. Бо насправді, коли ви ставите перед собою ціль успіху за соціальними показниками, будьте готові, що вам прийдеться заплатити ціну. Ця ціна, дай Боже, щоб була в грошах, тому що я завжди кажу, що платити грошима – це найлегше. Недаремно в євреїв є така гарна приказка, я люблю її, до речі, використовувати. Слава Богу, що взяв тільки грошима, тобто коли стається ситуація, за яку треба викласти суму таку нормальну, то тоді євреї говорять, що дякую Боже, що це взяв тільки грошима, тому що він міг взяти здоров'ям, з якимись зв'язками, комунікаціями, ще чимось. Ви маєте для себе розуміти, що та людина, яка прийшла до вашого бачення успіху, так от ви дивитесь і ви думаєте, Валера, там, Свєта, Наташа, успішна людина, хочу як вона, то ви маєте розуміти, що ви бачите тільки фасад, ви бачите тільки верхівку цього такого айсберга, але ви не знаєте, що стоїть за цим. І коли ви хочете успіху, як в тої людини, ви маєте розуміти, що ви хочете в сукупності оцей пакет з тою ціною, яку людина заплатила. Ви ніколи не знаєте, що вона заплатила. Можливо, вона платила здоров'ям, недоспаними ночима, можливо, вона платила своїм часом, можливо, вона платила, не знаю, своєю сім'єю, своїми дітьми, своїми друзями, своїм, ну, чим же ж людина могла платити.
Це такий дуже один важливий момент. Я хочу, щоб трошки ви зараз отверезилися і дивилися як на досягнення певного результату в житті, як на щось таке, що просто це можна тільки ось ми взяли, і більше інших наслідків не буде. Я не хочу, щоб ви думали, що ці наслідки будуть дуже капітально якимись негативними. Я говорю про те, що коли ви будете йти по тим сходинкам, наприклад, тої ж реалізації, якщо ми тут говоримо про гроші і реалізацію, то у вас буде змінюватись дуже, дуже сильно оточення. Тому що от зараз просто подумайте, а скільки людей в вашому оточенні вибирають розвиватися, скільки людей в вашому оточенні читають, а скільки людей в вашому оточенні проходять якісь тренінги, а можливо мають коуча чи наставника, чи психолога. Скільки таких людей в вашому оточенні, які працюють над собою, над мисленням, над бізнес-стратегіями, таких людей, я впевнена, одиниці. І якщо говорити про загальну якусь таку тенденцію у світі, то 97% людей цим не займаються, да? Не займаються ні мисленням, ні розвитком, 3%. І от уявіть, якщо ви вибрали йти до успіху, до реалізації і поставили собі якусь певну ціль, то ви автоматично будете ставати більш самотніми. Якщо ви зараз відчуваєте себе самотніми, я вас вже вітаю, ви десь в тому напрямку дивитеся, вам 100% треба йти вже в ту сторону реалізації, тому що ви вже і так самотні. І я вам так скажу, що вам набагато простіше буде, коли в вашому оточенні буде лише декілька людей, але тих, з якими дійсно ви будете на одній хвилі, тому що ви набагато більше енергії будете витрачати на підтримку того соціума навколо себе, того ком'юніті, яке вас не підтримує, яке вас буде тягнути десь вниз. І це перша таємниця, яку вам треба дізнатися про успіх, що коли ви йдете до реалізації, коли ви йдете до грошей, до можливостей, до впливу, до успіху, ви будете йти самі. Дуже мало людей вас підтримає. В більшості випадків вам будуть говорити, що ви займаєтесь фігньою. Я дуже добре пам'ятаю свій початок. Я дуже добре пам'ятаю, скільки людей там говорили, що я там дивна, чи чим там ти займаєшся, ти попала в якусь секту, да знайди нормальну роботу. І насправді ці люди аж ніяк не мотивували, вони не додавали мені енергії. Це були досить близькі люди, але так сталося, як сталося, як то кажуть. І тут треба мати цю силу волі в собі і прийняти в певний момент рішення, чи я лишаюся з тими людьми тут, чи я лишаю цих людей і продовжую йти вперед, та й продовжую йти до того, чого я хочу. То ви маєте розуміти, що ваша ціна, найперше, це буде ваше оточення, яке не факт, що вас буде підтримувати. Якщо в вашому оточенні є люди, які вас підтримують, кажуть, да, давай, типу, ви взагалі зможеш, класно, давайте я вашим буду оточенням, якщо що, то бережіть цих людей, вони просто на вагу золота. Але де ви можете брати таких людей, які мислять по-іншому, які будуть вас мотивувати, надихати? Це можуть бути як реальні люди, які от є в вашому оточенні, ви можете з ними поспілкуватися, але ж також це можуть бути люди, наприклад, ви дивитесь YouTube канал, от зараз ви в моєму оточенні, я вас вітаю, я вас підтримую, все, що ви починаєте, давайте робіть, у вас все вийде.
Ютуб, там є багато інших людей. І так само ви можете слідкувати за кимось в Інстаграмі. Ви можете читати книги людей успішних, реалізованих. Будь ласка, це ваше оточення. І я пам'ятаю, що коли я зрозуміла, що мені треба це оточення, у мене не було навколо підприємців, бізнесменів, які ростуть, розвиваються. Таких людей просто біля мене не було. Я почала оточувати себе Карнегі, Брайан Трейсі. Да, тобто от оці люди, я їх читала, слухала аудіокниги, дивилася відеоролики. Ось ці люди були поруч зі мною. В якийсь момент я навіть почала думати фразочками цих людей, нібито би я з ними спілкувалася, але це ж ви розумієте, що це була одностороння історія. Запам'ятайте, краще запишіть, там, де є ріст, а успіх потребує росту, там завжди мало людей. Туди йдуть одиниці. Це відчайдушні люди, які хочуть змін, які будуть настільки сильними, що відпустять оце, знаєте, вас тримає соціум, і ви його тримаєте, да, там ваше оточення, ваша сім'я, за ручки. Але мати ту велику силу відпустити і далі йти самому, і розуміти, що швидше за все ви будете на тому шляхові певний час самі. Я кажу, що це, як, знаєте, та історія, ви штанішки маєте передягнути, в якийсь момент ви штанішки знімаєте і стоїте в трусиках. Так от, стояти в трусиках – це навколо вас немає нікого. В якийсь момент ви будете стояти в трусиках до тих пір, поки от вам ж це треба момент цей пережити, так, коли ви зняли, ну, трусики, може, теж, і вдягнули штанішки. Та сама історія буде з соціумом. Що я маю на увазі з соціумом? Ваше оточення. Коли ви будете продовжувати цей розвиток, так, ріст і рух, то прийдуть потрібні для вас люди, які дійсно будуть з вами, рівні вам. Важливий момент. Ще така, знаєте, як ціна успіху. Всі думають, що для успіху треба гроші. Буквально вчора я проводила тренінг для молоді по фінансовій грамотності, і от вони після тренінгу люблять підійти, там, якусь свою історію розказати, в мене запитати, там, як я прийшла до тої чи іншої там справи, чим я займаюся і все інше. І в мене вони почали запитувати таку річ: а хто вам дав стартовий капітал? А я кажу, а хто вам сказав, що для того, щоб відкрити свою справу, вам треба стартовий капітал? Набагато круче, коли ви маєте знання і коли ви маєте зв'язки. Тому що в теперішньому світі, маючи знайомства правильні, знаючи, з ким поговорити, від кого отримати інформацію, маючи знання, ви можете досягнути значно більше, ніж маючи певну суму. Я впевнена, що якби вам зараз дати ту суму, про яку ви там мрієте, і от ви думаєте, от коли ви почнете там її заробити, то прям щось таке дуже кардинально зміниться, насправді ні. Коли ви її заробите, то я впевнена, що ви її дуже швидко протринькаєте. А це, до речі, дослідження були, я не пам'ятаю, в якому році, по-моєму, в Америці, коли людям дали певну суму грошей, там, умовно, на наш еквівалент по мільйону гривень. І через рік ці люди протринькали цей мільйон. У них його не лишилось. Чому? А мислення таке. Тобто ви для себе маєте розуміти, що ціна успіху буде заключатися в тому, що вам прийдеться змінити свої патери мислення.
І оцей паттерн, що мені треба для успіху гроші, та, для того, щоб мені відкрити свою справу, для того, щоб мені щось там зробити, да, мені треба гроші. Не зовсім вірна історія. Я не кажу, що гроші не важливі. Да, важливі, звісно. Ну, то ясне діло, що треба для вирішення. Але дивіться, тут момент. Як тільки ви фокусуєтеся на грошах, грошей у вас не буде. Це такий парадокс, який колись я зрозуміла, і це абсолютно перевернуло хід подій взагалі в моєму житті. Як тільки ви тримаєтеся на фокусі, що мені треба гроші, у вас не буде грошей. Але як тільки ви перефокусуєтеся на інші речі, наприклад, на те, щоб класно робити свою справу, шукати можливості, класно будувати комунікації, гроші прийдуть автоматично на ті дії, які ви робите. Дивіться, ще така таємниця. Часто нам говорять, що нам треба ставати класнішими спеціалістами. Класна річ. Дійсно, набувати експертизу потрібно, це важливо, да, прокачувати свої здібності, але це веде до провалу насправді, тому що якщо ви не вчитеся бути підприємцем, то хто такий підприємець? Той, який вміє приймати рішення, який вміє прогнозувати, який вміє вести так свої справи, щоб вони вели до грошей, до результату. Да? Ну, в підприємстві зазвичай результатом є гроші, тому що інакше підприємство існувати не буде. Так от, в підприємництві, якщо говорити, якщо ви не качаєте оцю навичку прийняття рішень, то бути лише спеціалістом цього недостатньо. І знову ж, вчорашній кейс, да, діти підходили і мене запитували таку річ, каже, а на ким мені краще, от, на кого вчитися, на архітектора чи там на вчителя? І я кажу, дивись, ти можеш вибрати будь-яку професію, яка тобі на даний момент подобається, але ти маєш паралельно качати в собі фінансову грамотність, бізнес-мислення, підприємницькі навички керування, адміністрування, менеджмент. Це ті навички, які дійсно допоможуть вам прийти до успіху. Лише мати професію цього недостатньо. І взагалі, якщо говорити про рівні підприємців, а їх є декілька, ну, знаєте, щоб вам простіше було зрозуміти це, це як в армії є солдат, там, є лейтенант, є капітан, і там, да, от вони там це, і є там, наприклад, генерал і маршал. Та, наприклад, так само в підприємництві є та сама історія. Так от дивіться, солдат – це той, хто в підприємництві ми зараз говоримо, зараз ми на військових це не проєктуємо. Тобто підприємець-солдат – це той, хто сам все робить. І поки ви все самі робите, і ви класний спеціаліст будете 100%, бо ви навичку відточите. Але інколи, щоб досягнути результату, вам не треба вміти самостійно це робити. Вам треба знайти правильну людину, яка для вас це зробить. Це, ну, прям відкриття, яке колись перевернуло моє уявлення, бо я думала, треба бути лише хорошим спеціалістом. Це важливо, але цього на даний момент недостатньо. Наступний момент, така таємниця, вам вона не сподобається, ціна успіху, яку ви точно заплатите, це коли ви будете йти до того ж таки успіху, до реалізації, ви обов'язково стикнетеся з усіма своїми найстрашнішими страхами. Тобто все, що ви боїтеся, воно, по-перше, вилізе і скаже «привіт», а по-друге, воно настільки в такому гіпертрофованому вигляді до вас прийде, Що, вибачте, ну ви офігієте, то по-іншому не скажеш. Тому що ви маєте розуміти, що на кожному етапі, де вам треба буде приймати рішення, взаємодіяти з людьми, організовувати людей, певним чином так, давати, там, якщо ви будете продавати щось чи робити послуги, неважливо, що би ви там не робили, якийсь буде грошовий обмін, ви стикнетеся з тим, що для вашої ємності, а про фінансову емоційну ємність я говорила в іншому своєму відео, подивіться, будь ласка, так і називається, про емоційну і фінансову ємність. Вам для того, щоб більше через себе пропускати того ж таки успіху, вам прийдеться емоційну свою ємність розширити. Але якщо в вашій цій ємності лежать страхи, мені страшно проявлятися, я боюся говорити, я боюся там, не знаю, сказати про ціну, ще щось. Ви обов'язково з цим стикнетеся. І чим швидше ви починаєте розгрібати свої страхи, чим швидше ви починаєте розгрібати цю всю свою деструктивну історію, тим вам легше буде прийти до тих результатів, які ви перед собою ставите. Тому що, дивіться, ця історія обов'язкова. Ви обов'язково стикнетеся з цими страхами. Будь ласка, не ждіть, поки воно вас накриє. Краще починайте робити вже. Коли людина йде до певного успіху, а в тому числі, пам'ятаємо, ми говорили, да, що успіх вимірюється в соціумі, в тому числі і в грошовому еквіваленті, і у еквіваленті влади, впливу. Так дивіться, влада, вплив і гроші, воно масштабується, взагалі масштабує лише те, що є у вас всередині. Оту всю історію, яку ви любите говорити, що от у неї не було грошей, вона була більш нормальна. От вона в неї гроші появилися, вона стала якась така сильно зазналася. Раніше була простіша. То дивіться, про що ця історія? Перше, ця людина однозначно змінилася, і для вашого уявлення, світосприйняття ви цю людину зрозуміти поки що не можете. Тобто ця людина не, ну, умовно не добра і не погана, вона просто змінилася. А ви поки що цього в голові своїй прийняти не можете. Це один момент. Тобто, коли ви будете змінюватися, ви теж будете інакшою, і інші люди вас теж сприймати не будуть. А пам'ятаємо, 97% людей не розвивається, нічого не робить з собою, тому ви поки що входите в 97% тих людей. Якщо ви перейдете на ту сторону в 3%, то швидше за все ви для інших людей теж станете не такі. Давайте назвемо так. Але тут один важливий момент. Чим більше вас всередині деструктивних програм, переконань, страхів, оцю всю історії, а пам'ятаємо, що гроші і влада масштабують це все, то тим більше цього всього буде вилазити на поверхню. І дивіться, що тут важливий момент. Мозок у нас дуже крутий, потужний комп'ютер, який вміє відрізняти добре від поганого. І якщо мозок розуміє, аналізує, що зараз ви підете в успіх, приймете якесь рішення, яке приведе вас до влади, наприклад, до багатства, до ще чогось, але при цьому ваш страх стане таким здоровенним, тому що гроші це масштабнуть, влада це масштабне, і цей страх може вас знищити, то мозок ніколи не дозволить вам прийняти це рішення. Мозок ніколи вам не дозволить масштабнути оцю всю історію внутрішніх ваших страхів, переконань, деструктивів. Коротше, гамніцо не масштабується. Тобто, простою мовою, чим більше у вас гівна всередині, тим менша ймовірність, що ви можете досягнути певного успіху. Тому що ваш мозок буде таким, знаєте, як запобіжником, щоб ви цю історію з себе не витягнули, не масштабнули. Так буде завжди. І дивіться, коли ви дивитесь на людину, в якої є якийсь певний результат, на вашу думку, результат в житті, якщо ви починаєте про неї думати, ой, вона не така, сяка, перетака, і щось там у вас цілий список, там, яка та людина, це все ваше. Оце є те гавніцо, яке вас поки що не пускає перейти туди в тих 3%. От зараз пофіксіть собі, якщо вас хтось тригерить, це абсолютно ваше. Якщо вас хтось тригерить, ви хочете так само, поки ви собі просто не дозволили цьому бути. І от вся таємниця. Почуйте мене, колись для мене це було велике, знаєте, таке відкриття, що ви можете масштабувати тільки те, що є у вас всередині. Як і рівно тільки ви можете бачити в інших людях, тільки те, що у вас є всередині. Бачите фігню? Ця фігня є в вас. Бачите гавніцо в іншій людині? Це гавніцо є в вас. Ось вам поле непахане, з чим можна попрацювати. І дивіться, я чому вам це говорю? Не для того, щоб ви зараз там зашилися і думали, все, мені так багато цього погано. А для того, щоб ви побачили, з чим просто вам працювати треба, на що треба звернути увагу всього лиш. Тому це гарна новина, це все прибирається, якщо що. От вам ще одна таємниця успіху, про яку, ймовірніше, вам ніхто не скаже. Те, що страхи вилізуть 100%, і те, що страхи ваші будуть як таким, знаєте, стопором, чому ви туди не підете? Тому що мозок не хоче, щоб це масштабувалося. Тому що для мозку ця вся історія небезпечна. Чим чистіші ваші емоції, якщо говорити, наприклад, про такий стан, давайте для вас відомий, наприклад, образа. Образа – це не чиста емоція. В образі багато там, це такий пакет, в який добавлено і очікування, і бажання, і злість, і невміння адекватно оцінити ситуацію. Там цілий пакет, і ми натягнули на цей пакет етикетку образа. От якщо ви на когось ображаєтесь, там цілий пакет всього ви туди наклали, і от ви от це маєте, якщо ви на когось ображаєтесь. Це не чиста емоція. Вона дуже складно розкладається на деталі, <laughs> назвемо це так, на складники. І кожен складник потребує свого прочитання, назвемо це так. Так? Тобто, щоб ви повинні там розібрати, що у вас там було за бажання, що там за страх, які там очікування, що я там вмію аналізувати, що не вмію. Там нюансиків багато. Тобто це пакет, який така, знаєте, зборна асорті соляночка. То чим чистіші ваші емоції, чим краще ви вмієте їх називати і усвідомлювати, що я зараз проживаю, я зараз злюсь. І коли ви вмієте чітко проговорювати, називати, відчувати, проживати емоції в чистому вигляді, тим ви будете ставати пряміші, логічніші, прямолінійніші. І тоді і шлях від теперішньої точки до вашої точки Б буде рівнішим.
Чим більше вас там ізгагілін от до вашої там якоїсь цілі, ви там поставили собі ціль, і ви до неї дойти не можете, і вас там несе просто такими от кардібаблями, то це лише говорить про те, що ваш мозок вміє будувати траєкторію руху тільки отаким способом, якимись зігзагами, давайте назвемо. Чому? Чому? Дивіться, мозок так мислить, тому що мозок вміє мислити лише складними конструкціями. А мислить він складними конструкціями, тому що ви напряму відчувати не вмієте. Кожен раз відчуваєте, проживаєте певними станами, коли у вас зборна солянка, і ви в тій солянці не розумієте, де картошка, де огірочок, де там цибулька. У вас все в кучку. І ви от в тому варитесь, в тому сокові, а вам треба навчитись розщепляти свої емоції, кожну емоцію розуміти, ідентифікувати, розуміти, чому вона взагалі в вашому стані, в вашому тілі, в вашому мозку. І вміти переключати це. Взагалі це складний процес. Я не буду говорити, що це дуже легко, але коли от ви зараз отримали цю інформацію, як мінімум про образу, ви тепер розумієте, з чим вам треба працювати. І таких станів є величезна кількість, коли ми називаємо це одним словом і думаємо, що це одна емоція, але це не одна емоція. І чим більше у вас таких солянок, тим більше у вас в голові складних конструкцій. І от дивіться, наприклад, вам треба прийняти рішення в стосунках, піти там, не знаю, до чоловіка на примирення. І замість того, щоб я зараз відчуваю, що я його люблю, я йду на примирення. Точка А, точка Б прямо. Але ж так не відбувається, у вас же ще ж є образа, тому ви проходите через «а я ж хотіла, він не хотів, а я думала, він не думав, а він такий, я тут пересякий, а мені ще тут страшно, якщо він опять, і траля-ля, і оця от солянка, і ви до точки Б дойти не можете. Чим чіткіше ви розумієте свої емоції і вмієте їх розділяти одна від одної, і чим краще ви їх ідентифікуєте, то краще ви починаєте розуміти, як вам простіше прийти до своїх цілей, до своїх якихось задач. Тому що будь-яка ціль – це якісь кроки. Один крок, другий крок. І чим пряміша у вас думка без ізгаголін оцих, тим легше вам зробити оцей крок. Точка А, точка Б, простіше. Не точка А, точка С, Г, М, Ю, Б, Р, Л, і тут тільки в Б прийшли. Я думаю, що ви ловили. Чим стаєте ви простішими, прямішими, а це, я сказала, як відбувається, тим вам простіше дійти до успіху. Ви попробуйте стати прямими, ви офігієте, скільки у вас там в голові підніметься опять-таки тих самих страхів. А ви попробуйте проживати свої емоції, ідентифікувати. Ви офігієте, що ви насправді не знаєте нічого про своє тіло, про свій мозок, про свій стан. Тому що коли я свого часу про це з цим стикнулася, і я почала вчитися називати там свої емоції, розуміти свої стани, я, чесно, обалдівала, тому що виявилося, що я так само колись не знала про себе нічого. Чим краще ви себе знаєте, чим краще ви знаєте свої емоції, чим простіше вам їх назвати, прожити, тим легше вам прийти до ваших цілей. І успіх потребує прямоти, успіх потребує прямолінійності. Це таке моє правило, я не знаю, чи вам взагалі хтось таке коли-небудь скаже, але чим складніше у вас в голові все влаштовано, тим складніше вам дійти до будь-якого результату. Тобто, чим більше у вас думок, а у вас думок буде багато, бо у вас таких солянок в голові, цілий просто пакет, пакет з пакетами, то складніше вам буде прийти до успіху. Ну, який би успіх ви там собі би не поставили, там, що для вас є успіхом, вам буде дуже складно туди прийти. Ви будете кожен раз при необхідності прийняти якесь рішення, у вас там буде стільки отих бетономішалок в голові, які не будуть вам давати це зробити. Сьогодні я винесла декілька таких основних правил, цін, які ви будете платити, хочете ви того чи не хочете. Ну, давайте так, ви можете вибрати. Якщо ви хочете йти до успіху, ви будете платити ціну. Ви будете платити своїм оточенням, ви будете платити тим, що ви будете лишатись наодинці, ви будете платити тим, що вам прийдеться стикнутися з найбільшими своїми страхами. Ви будете платити тим, що вам прийдеться розібратися зі своїми зборними солянками в своїй голові. Ви будете платити тим, що все, що є у вас зсередини, воно буде масштабуватися. І це вам класний показник, що якщо ви довго не можете виростити в якомусь питанні, це означає, що ваш мозок не дає вам виростити ваш деструктив, який є в вашій голові. Всього лиш. Я сподіваюся, що цей урок, це не урок, це відео <laughs> було для вас корисне. Обов'язково поставте лайк, підписуйтеся, ставте дзвіночок для того, щоб приходили сповіщення про нові випуски. Хто відчуває, що хоче попрацювати глибше, приходьте до мене на консультацію. Для цього ви можете написати або в мій телеграм, або в мій інстаграм, і ми зможемо розібрати, що саме в ваших переконаннях, в ваших моделях мислення не дає вам прийти до того результату, який ви ставите перед собою. Всім па-па і всім до наступних зустрічей. Па-па!